Херсонські юрти чи яранги: у місті з'явилися круглі будинки зовні чудернацької форми, проте економічні і енергоощадні. Їх власники запевняють, збудували таке житло не заради того, щоб вирізнятися, а для того, щоб раціонально вкласти кошти в доступне житло. А ще кажуть, їхні власники, круглі будинки допомагають зекономити кругленьку суму на комунальних послугах. Як, розкаже Олена Ваніна.
Вігвам, юрта, церква, НЛО. Як тільки не називають люди новий будинок Юрія Глєбова. Сам господар такої форми не цурається. Розповідає, шукав в інтернеті цікаві ідеї для сучасного енергозберігаючого житла і побачив такий проект.
Вопросов много. Многих приходилось заводить внутрь для того, чтобы убедить, что это дом, а не синагога или, я не знаю, там какая-то там мечеть или еще что-то. Видимо, люди очень давно вышли из круглых домов, еще там тысячи лет назад, уже забыли, что это такое.
Коробку будинку звели за кілька днів. Зараз ще тривають внутрішні роботи. Хоча зовні дім виглядає маленьким, всередині площі достатньо для родини з п'яти людей. Для опалення вистачає електрики, газ проводити не збираються. Власник іншого будинку, Ілля, хотів збудувати житло швидко і недорого. І теж зупинився на круглій оселі. Обійшлося житло дешевше, ніж однокімнатна квартира. Перезимував у ньому вже два сезони. Всі 50 квадратних метрів опалював маленький камін.
Мы отапливаем дом обычными дровами. То есть мы как бы не говорим, что всем так именно надо, да, но тем не менее при небольшом количестве дров здесь температура никогда не опускается ниже 24 градусов.
Будівельники, що розробляли проект, кажуть, такі будинки вже є у Чехії, Польщі, Угорщині, Казахстані. Круглу форму запозичили у японців та корейців, але адаптували до європейських умов та здешевили.
Вес такого дома 1 тонна. То, соответственно, какого-то мощного фундамента здесь нет необходимости. Здесь подходит либо обычный ленточный фундамент, либо просто бетонная подушка. Вот в данном случае мы заливали обычную бетонную подушку. Сверху залили, есть такой материал, полистирол-бетон, утепленный пол. То бишь это пол, который не требует потом дальнейшего утепления. Он тоже энергосберегающий.
Збудувати таку оселю можна і самотужки. Купол з негорючого полістиролу дві людини здатні звести за день як конструктор. Далі шпаклювання та захисні покриття залежно від можливостей та смаку господаря. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, СПЕЦКОР 2+2.